Добрий вечір, хто з нами у цьому прямому ефірі. Вітаємо також тих, хто прийняв участь у акції фонд Дениса Парамонова «Задонатив лікарням, поїхав на Бентлі». 2 тижні ми збирали кошти на українські медичні заклади. Всі, хто задонатив за цей час не менше як 500 гривень, мають сьогодні змогу прийняти участь у розіграші Бентлі. Бентлі – особиста автівка мецената Дениса Парамонова, яку він віддає на благодійність. Ну, трохи згодом наш розіграш сьогодні нарешті здійсниться. А поки що у нас ми розігруємо подарункові набори від Салтівського м'ясокомбінату. Наш спеціаліст допоможе зараз. Розіграш здійснюється на сайті random.org. Бентлі ми теж будемо розігрувати тут. Приватбанк люб'язно предоставив нам список всіх учасників. Саме серед учасників акції буде проводитись цей розіграш. І так, дані внесені зараз. І ось перша двадцятка тих, хто виграв. Ну, треба їх озвучити, треба назвати імена. Тарасенко Олександр, Строкач Леонід, Гожев Денис, Духно Оксана, Райзер Олександр, Романяк Олександр, Петренко Семенюк Наталія, Щирський Олександр, Яцьків Степан, Торохтій Сергій, Подраний Павло, Остролуцька Світлана, Трохолис Віталій, Свирса Денис, Касьянок Тетяна, Лукін Андрій, Ігор, Гончарук Ігор, Соболєвський Роман, Бондаренко Михайло і Любарець Наталія виграли подарункові святкові набори від Салтівського м'ясокомбінату. Тут тільки делікатеси. І сьогодні в нас свято нашого фонду, тому що сьогодні день народження фонду Дениса Парамонова. Тиждень тому був День українського медпрацівника, котрим ми українським медпрацівникам ми і присвятили нашу акцію, тому що головне було зібрати кошти на медичні установи України. Але ми вдячні всім, хто прийняв участь у нашій акції. Українці неймовірні. Українці роблять добро буквально автоматично, тому що дуже величезні суми багато хто перечисляв, перераховував, внески робили не те, що 500 гривень, а дуже величезні суми приходили. І якраз тоді, коли от такі суми великі були, ніхто не розраховував на Бентлі. Тобто головна ідея і головна мета нашої акції і учасників цієї акції, тобто українців, це зібрати, це допомогти українській медицині, медработникам, котрі працюють зараз в дуже важких умовах, і кожен їх день наповнений справжнім героїзмом. Це так. А трохи про Бентлі, тому що саме можливість виграти Бентлі викликала дуже величезний інтерес до нашої акції. Це особистий автомобіль Дениса Парамонова, засновника нашого фонду і мецената. Це елітна автівка преміум класу, 6 літрів, 600 кінських сил, повний привід, що там ще, люксові навороти. Я їздив на цій машині і, ну, для мене вона, мабуть, навіть занадто комфортна, тому що весь час хотілося спати. Але і ця автівка сьогодні знайде нового власника. Тобто ми можемо переходити вже до розіграшу. Його ми проводимо також на сайті random.org. Треба внести весь список учасників, тих, хто внес не менш як 500 гривень. І серед них зараз буде розіграна Бентлі. І так, І так виграв номер 489. І треба зрозуміти, яке ім'я та прізвище під цим номером в нас, у нашому списку. 489. Це Верескля Олександр Олександрович. Так, треба його номер. Зараз я зателефоную Олександру Олександровичу. Це дуже святковий момент. Ми вже знаємо, хто новий власник Бентлі, а він ні. Олександр Олександрович.
Алло?
Олександр Олександрович, добрий вечір.
Добрий?
А ви дивитесь наш прямий ефір?
Ні, який прямий ефір?
А ви ж виграли Бентлі, ви знаєте про це?
<laughs> Та ладно.
А ви приймали участь, ви робили внески? Скажіть, будь ласка.
Я приймав, ну так, я во всі приймав участь, во всі, що тільки можна.
Оце так. Ой, <laughs> ви не розумієте, у якому я стані зараз, бо ви навіть не дивитесь наш прямий ефір і ви не знаєте, що ви виграли Бентлі. Ви прийняли участь у акції «Задонатив лікарням, поїдеш на Бентлі», яку проводить фонд Дениса Парамонова. Дуже відомого.
Так.
Так. І ви тільки що виграли, <laughs> і це не розвод. Ви можете, ну, якщо встигнете, підключитись ще, але, мабуть, вже не встигнете.
Та що, це серйозно? Це не може бути такого.
В якому місті ви живете? Скажіть, будь ласка.
В Одесі.
В Одесі. Ну, ми телефонуємо вам з Харкова. І, ну, щоб поза ефіром ми з вами зв'яжемось і обсудимо все. Тому що вам потрібно бути, ну, мабуть, приїхати до нас, а може ні, як ми вирішимо, і переоформити машину. Скажіть, будь ласка, важливе питання для нас. Для чого ви прийняли участь у цій акції?
Ой, та я просто доначу на Україну, на армію, ну, кожен місяць там з бюджету, і побачив ваше, що ви також збираєте, і на вас також задонатив.
Угу.
Ну і, звісно, там можливість Часто взяти участь у розіграші машини, це теж круто.
Але ви несерйозно віднеслись до розіграшу машини, тому що ви не в ефірі. Ви не прослідили навіть за цим, так? Але ви задонатили гроші на медицину. І це дуже добре, тому що ми збираємо гроші саме на медичні заклади. Ви розумієте?
Ну да, ну я просто, це ж як лотерея, я як зробив добре діло, і якась що можливість, що, ну, шанс такий, що щось можна виграти, це просто круто, ну.
Угу. Коротше, запам'ятайте, фонд Дениса Парамонова в соціальних мережах вся інформація буде, і ми з вами зв'яжемось, у нас є ваш телефон, є номер. Спасибі, Олександр Олександрович, я відключаюсь.
Да, дякую.
Да, всього вам найкращого. Ну що ж, <laughs> це те, про що я казав. Наш новий власник Бентлі навіть не знає, що він виграв. І він ну, просто донатив, тому що ми збирали гроші на країну, на медицину, на благодійність. Ну що ж, спасибі, що ви були. Це був прямий ефір. Ви дивились розіграш, який проводив фонд Дениса Парамонова. І наша акція «Задонатив лікарням, поїхав на Бентлі» завершилась. Дякую дуже.